Для того, щоб досягти цього блага, яке називається мета творіння, є певні умови, яких від нас вимагає Творець. І ці умови треба виконати, перш ніж він захоче дати нам ці блага і насолоди. Один з основних законів в науці кабала і взагалі один з основних законів природи, бо кабала нам розповідає про закони природи, нашої внутрішньої природи. Один з основних законів – це закон тотожності властивостей. Я повністю егоїстичний у властивості отримання, Творець, вища сила відносно мене, він у властивості віддачі. Я називаюся злом, ну це така назва просто. Тому що, чому це зло? Тому що якраз я відокремлений від нього. Тому що я відокремлений від тієї вищої сили і від мети творіння через свої егоїстичні бажання. І те, що нас віддаляє від нашої мети, те в кабалі називається злом. Те, що наближає, те називається добром. Ось так все просто. Тому я повинен якось привести себе у відповідність.